Прийшла до нас ялинка по лісовій стежинці, сніжок на вітах сяє, до казки закликає. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї в хоровод веселий.
Зібрались знову ми у залі чомусь із вами. Миколай нас привітав, сніговик в гостях бував, та й Різдво уже минуло, подарунків вдосталь було. Чому ж тоді сьогодні ми знову зібралися усі?
Це я у гості вас запросила. Зустрітись з вами дуже я хотіла. Мій голос, мабуть, ви не чули, та всі свята ми разом були. Без мене не буває Нового року. Часом стою посеред залу, часом збоку. Ви мене разом всі старанно прикрашали, а потім веселились і співали. Це я, ялинка, гостя лісова. Та вже прийшла, прощатися пора. Востаннє хочу з вами розважатись, а потім вже до лісу відправлятись.
Бачите, дітки, ялиночка все одно сумує. Тож давайте дружно ми візьмемось усі за руки і гучно й весело малята в хоровод підем завзято. Підемо в хоровод?
Ніхто там не ховається. Тримай, Тімура.
Головками махаємо.
Тримай. Пішли, пішли, пішли.
Пішли, пішли головками, голівками, голівками.
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки, подивіться, мами та навколо вміємо ставати.
Пішли, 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 пішли.
Крихітки біля ялинки у таночку
Подивіться на лінію
Ручки, ручки отак на
без
тримай.
пояс, на пояс ручки.
зупинки, подивіться, ваші діти вміють гарно тупотіти.
Анечка, роби.
Аня, тут ножками, ніжками, ніжками. Ось так, молодці.
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки,
Пішли, Сашунька, ти Та мене якісь.
Танцюй, танцюй, тако.
каблучком своїм пограєм, ось так його виставляєм.
Сашуня, Сашуня.
Ножку, ніжку, ніжку. Отак. Ніжкою. Ой, молодець. Отак, ніжкою, ніжкою. Отак, молодець.
Мої любенькі дітки, ви затихніть на хвилинку. Чую, гості в цю хвилину йдуть сюди до нас невпинно.
Я веселий веселунчик, завітав до вас в цей зал, щоб ялиночку забрати, адже новий рік промчав.
Гей, ти, друже, зупинися, хоч ялинку вже час прийшов забирати і прикраси всі знімати, але давай ще хоч трішечки звеселимо
Ой, як весело сьогодні граються малята,
На, на тобі
весело малята,
Давай.
траля-ля, вміють танцювати.
Ручку,
Швидко бігають малята, крапляться чудові, як цукерочки яскраві, кольорові.
Присіли.
Траля-ля, весело малята, траля-ля, вміють танцювати. Ой, як весело сьогодні граються малята, наші брязкальця чудові вміють танцювати.
Крутимось, крутимось, крутимося.
Траля-ля, весело малята,
Крутимося.
траля-ля, вміють танцювати. Швидко бігають малята, брязкальця чудові, як цукерочки яскраві, кольорові.
Присіли, присіли.
Траля-ля, весело малята, траля-ля, вміють танцювати.
Озирнися та поглянь, хто до нас у цю хвилину йде у гості на гостину. Ану, дітки, затихли, подивимося, хто ж до нас у гості йде? Подивимося. Ох, знову
Малята до мене в гості прийшли. Ой, як вас багато, які ви всі красиві й гарні. А які плаття у вас красиві гарні. Ой, молодці. А ви хочете знов зі мною погратися? Потанцювати хочете? Ой, давайте, мені так сподобалось з вами танцювати. Давайте потанцюємо і мою душу розвеселите.
За ручки.
Златі.
Ось і я до вас прийшла, білу кульку принесла, і холодна, й крижана, заморозить всіх вона.
Опустили ручки. Кулька, бачите, яка в мене?
Малюки, не позіхайте, швидко носики ховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток.
Носики заховали. Заховали, я тут носики, носики. Носики ховали, ховали, носики, ховали. Ой, носик, носик ховай, носик, носик ховай, носик, носик, носик ховай, носик. Носик, носик, носик. Ой, заховали носики.
Нумо, діти, ще пограйте, швидко вушка заховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток.
Заховали вушка, вушка. Няшка, вушка ховай, давай. Ой, де вушка, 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 вушка. Дівчата, не можна Мілана, я не дам.
Нумо, діти, ще пограйте, швидко ручки заховайте.
Заховали ручки. Шукай ручки, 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 ручки.
Нумо, діти, ще пограйте, швидко щічки заховайте.
Заховали щічки, щічки. Мілана, Мілана, Мілана. Давай ручку.
Нумо, діти, ще пограйте, швидко ніжки заховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток.
Заховали ніжки. Заховали ніжки, ніжки заховали. Ніжки, ніжки, ніжки.
Оце так танцюристи. Ну, як справжні ті артисти. Ну, а зараз саме час цікавиночки для вас. Ось послухайте, малята, влізла коза в ось цю хату і каже всім, слухайте, що каже.
Ме. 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 Я без ялинки не залишу цю хатинку, бо прийшов той день, відкрию я завісу, коли всі ялинки повертаються до лісу. Ме.
Тож беріть собі оцю хатинку, а мені віддайте цю ялинку. Попрощалися? Не треба зайвих слів. Ми з ялинкою вертаємося у ліс.
Кізя, стій, візьми ось цю сніжинку, а нам залиш ялинку. Так хай сяє нам ялинка.
Ну, добре, умовили. Тоді в останній раз хай вогні на ялинці засяють для вас. Треба трошки нам долоньки підключити.
А ну поплескайте. Поставили голосно.
Голосно, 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 голосно.
Голосно, голосно. Анютка, долоньки.
А ну ще голосніше, щоб ялинка засвітилась. Ще голосніше. Потім дмухати разом на цю сніжинку, і тоді вогні засяють на ялинці. Один, два, три. Дмухайте.
Дуєм, дуєм, дуєм.
Дує, дує, дує.
Анюта дує. Дує і будь здорова, дує.
Дивіться, ялинка засяяла.
Дивіться.
Засяяла ялинка.
Сяє ялинка. Сніжанка, дивись, сяє ялинка. Сашуня, подивись, ялинка сяє.
Подивилися? Подивилися?
Ось, Сашуня, подивись.
Ну, все. Часу не маю. До лісу я з ялинкою повертаю.
Кізя, стій! Востаннє всі малята хочуть під ялинкою пограти.
Бігом, імітируйте.
Йшла коза доріжкою, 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 знайшла корівку з ріжками, парам, парам, парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так.
Стрибаємо, стрибаємо. Махаємо ніжками, ніжками.
Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, ось так, ось так, ось так.
Тупаємо ніжками, ніжками, ніжками.
І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так.
Хвостиком, хвостиком, діти, хвостиком, хвостиком. Кружляємо.
Йшла коза стежинкою, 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 зустрілася із сливкою, парам, парам, парам.
Ідемо, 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 на місце, ідемо, ідемо. Ой.
Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так.
Стрибаємо, стрибаємо, ой. Махаємо ніжками, ніжками. Ой, я не
Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, притупнемо ось так.
Плещемо, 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 плещемо. Тупаємо ніжками.
І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так.
Кружляємо.
Йшла коза місточком, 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 знайшла ягня з дзвіночком, парам, парам, парам.
Ідемо, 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 ідемо.
Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так.
Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Ніжками махаємо, ніжками.
Долонями поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, ось так, ось так.
Плескаємо, плескаємо ручками. Тупаємо ніжками, ніжками.
І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо.
Хвостиком махаємо.
Ось так, ось так, ось так. Шла коза горами, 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 зустрілася із нами.
Ідем, ідем, ідем.
Парам, парам, парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо.
Пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо.
Ось так, ось так, ось так. Долонями поплещемо, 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 і ніжками притупнемо. Ось так, ось так, ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо.
Хвостиком, хвостиком всі.
Ось так, ось так, ось так.
Кружляємо. На місця тепер, на місця сідаємо дружно, дружно на місця. Хочете погратися ще?
Добре, вмовили, востаннє ще пограйте, але за це капусти мені дайте. Дамо капусти?
Взимку де знайти?
Да.
Не знаю. Може, в зайців запитаємо? Запитаємо зайців. Хто ж знає про капусточку? Зайці, правда?
Присіли біля капусти.
А хто це за парканчиком?
Ні, ручками, ручками треба.
Трух, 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 трух. На капусту дивляться. Ух, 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 ух.
Дивимося на капусту, дивимося.
Хочеться капусточки? Так, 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 так. Аж тріпочуть вушками. Ось так, ось так. Носики капусточку чують іздаля.
Показали нам носики.
І танцюють хвостики. Ля-ля-ля-ля-ля. Зубки вже капусточку гризь, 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 гризуть.
Зубками стукаємо.
Погодуєм зайчиків, хай ростуть.
Підняли догори ручки, хай ростуть зайчики.
Пострибайте, зайці, пострибайте.
І пострибаємо.
Завтра в гості знову завітайте. Хто це за парканчиком?
Присіли, присіли, присіли.
Трух, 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 трух. На капусту дивляться.
Ручками, ручками.
Ух, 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 ух. Хочеться капусточки? Так, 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 так. Аж тріпочуть вушками. Ось так, ось так. Носики капусточку чують іздаля. І танцюють хвостики.
Хвостиками. Стали, стали хвостиками.
Ля-ля-ля-ля-ля. Зубки вже капусточку гризь, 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 гризуть.
Зубки показали, показали зуби.
Погодуєм зайчиків, хай ростуть.
Високо ручки догори.
Дякую вам за капусту. Ось і збіг останній час. Покидаємо ми вас.
Кізя, стій, не вийде так. Дай нам хоч би один п'ятак.
Ну, з грошима зараз не густо, є лише одна капуста. Я капусту поверну, під листочок загляну. Шурум, бурум, бурум, шурум. Де не візьмись, там цукерочка з'явись.
Є цукерка?
Да.
Є цукерки?
Цукерки.
Кому цукерки?
Кому цукерки?
Мені.
Ви зі мною ялиночку відпустіть, а за це цукерочку візьміть. Візьмете цукерочку?
Да.
Ялинку відпустимо з козою?
Відпускаєте? Да? Отак, молодці.
За цукерку все добре.
Хай йде в ліс і відпочиває, так?
Ой, за
Кажем дякую, кажем дякую. Всім, всім.
Прийшла до нас ялинка по лісовій стежинці. Сніжок на вітах сяє, до казки закликає.
Дякуємо, кажем дякую. Дякую. Кізонько, ми дякуємо тобі за цукерки.
Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Прикрасили ялинку, розвісили сніжинки, кульки золоті, цукерочки смачні. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка.